І в сьогоднішній день родина апостольського екзархату в Італії, всі ми разом з'єдналися тут, щоб також у тій родинній, сімейній атмосфері вшанувати, відсвяткувати цей праздник.
Вітаю вас усіх тут на щорічній прощі до Базиліки Святого Петра з нагоди Різдва Христового. Вітаю в імені нашого владики Діонісія, який просив у його відсутності його заступити. Вітаю і дякую вам, що ви прибули з усіх кутків Італії і не тільки.
Я дуже радий, що цього року можу бути тут разом з нашими українцями на площі Святого Петра і колядувати, прославляти нашого новонародженого Ісуса. Але ми тут зібралися, щоб випрошувати такий нам потрібний мир. Тому сьогодні ми радіємо, незважаючи на те, що також і сумуємо, бо в Україні війна. Але ми віримо і ми випрошуємо в дитятка Ісуса миру для України і миру взагалі для цілого світу, бо цілий світ потребує миру.
26 грудня – це дуже особливий день для українців в Італії, адже саме в цей святковий різдвяний час з різних куточків апостольського екзархату в Італії з'їжджаються сотні наших українців, сотні наших братів і сестер, щоб разом колядкою прославити Господа Бога. Цього року ми зібралися понад 2000 паломників з різних громад, яких на сьогоднішній день є 170 в апостольському екзархаті, щоби спільно разом просити у князя миру, який родиться у Вифлеємі, в шопці, щоби попросити про мир. Хто, як не він, знає, що означає Різдво у холоді, Різдво у темряві, І сьогодні дуже багато наших братів і сестер в Україні переживають саме такий час, коли святкують, змушені святкувати велику радість, але у дуже складних обставинах. Тому сьогодні українці в Італії вирішили молитвою, в перший спосіб молитвою підтримати своїх братів і сестер в Україні. Тому зібралися у Ватиканській базиліці Святого Петра для того, щоб спільно просити великого дару миру для нашої землі.
Це була традиційна наша свята літургія в базиліці Святого Петра в другий день свят, яка збирає багатьох українців з усіх кутків Італії, навіть поза Італії. І це важливо особливо в цей час війни. Ми молилися за мир в Україні, щоб Господь охоронив нас від дальшого спустошення, щоб привернув мир, але справедливий мир в Україну.